Пам'ятаєте ці старі лампи, що давали не тільки світло, але й щедру порцію жару? Одні з них працювали роками, а деякі перегорали від одного подиху. Мене завжди цікавила тема старовинних індикаторних приладів, тому я запланував серію з декількох відео, де поділюся, що мені вдалося зібрати в колекцію. Сьогодні, в першому відео з серії, я покажу вам деяких цікавих представників минулої епохи ламп розжарювання. Це звичайні лампочки на 12 вольт різних розмірів. Міняючи напругу на них, можна добитись різних відтінків світіння від червоного, помаранчевого до майже білого. Кілька десятків років тому лампочки такого типу були основним джерелом світла, як для освітлення, наприклад, у ліхтариках, так і в якості індикаторів, як ось ця крихітка, доки не винайшли світлодіоди. А це лампочка для холодильника. Вона на 220 вольт, але якщо подати на неї 60 вольт від блоку живлення, вийде маленький прообраз модної зараз філаментної лампи з теплим відтінком світла. А це галогенні лампочки на 12 вольт. У чому їх фішка? Вони менші, яскравіші, і їх часто до цих пір використовують у світильниках, автомобілях і навіть у мікроскопах. Галогенна лампа – це по суті та ж сама лампа розжарювання, але з доповненням. Вона має ту ж вольфрамову спіраль, але колба зроблена зі спеціального кварцевого скла, а всередині не просто інертний газ, а галоген, зазвичай йод або бром. Чому це важливо? Бо завдяки цьому відбувається галогенний цикл. Вольфрам не осідає на стінках колби, а повертається назад у спіраль. Це дозволяє спіралі бути гарячішою, а лампі світити яскравіше і довше. Ця маленька лампа має потужність 10 Вт, а ось її старша сестра на цілих 35 Вт. Лампа розжарювання, на відміну від світлодіода, світить у всі боки. Тому часто до неї додають рефлектор, що спрямовує світло в певну область. Рефлектор може бути окремою деталлю, а може бути нанесений на саме скло лампи. Ця лампа має трохи незвичайну форму для того, щоб сформувати потрібний світловий потік. Схожі лампочки встановлювали у фари в старих автомобілях, але там рефлектор міг бути в формі пластинки прямо всередині колби.
А ось також лампа з рефлектором, але спіраль та колба дещо іншої форми, і малюнок променів у неї інший. Можна порівняти їх світловий потік, направивши його на стіну. Досить цікава картина. В лампах розжарювання лише близько 5% енергії йде на світло, все інше витрачається на нагрів самої лампи. Вже через декілька хвилин роботи цоколь цих ламп стає нестерпно гарячим. Ще один цікавий екземпляр – лампа SM26, в якої замість рефлектора на колбу на горі нанесений чорний круг. Вона розрахована на напругу 28 вольт та має потужність 59 Вт. Це авіаційна лампа, що була призначена для освітлення кабіни або салона, літаку або вертольоту. Цей чорний круг мав затіняти світло, щоб яскрава спіраль не сліпила очі. А можливо, в нього було й інше призначення. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Ці дві лампи призначались для встановлення у кінопроектор. Вони мають дуже цікаву форму спіралі, і зараз поясню, чому саме таку. Перша лампа розрахована на напругу 110 вольт і має потужність 300 Вт. До речі, її не можна було встановлювати абияк, а обов'язково цоколем вниз, про що написано на самій лампі. Так, лампа світиться на половині напруги, а так на повну потужність. Друга лампа розрахована на 30 вольт та має потужність цілих 400 Вт. Дивитись на неї важко. Тут настільки масивна спіраль, що після вимкнення світіння лишається ще на декілька секунд. Якщо сфокусувати світло, що йде від лампи, побачимо майже ідеальний прямокутник. Те, що треба для рівномірної підсвітки кадрів кінофільму. Такий собі ретро-аналог підсвітки дисплеїв, але для кіно.
Окрім світла, лампи в минулому використовувались і як активні елементи. Наприклад, колись давно був такий прилад баретер. За рахунок того, що нитка розжарювання міняла свій опір залежно від температури, він міг стабілізувати струм. По цій же причині до сих пір деякі майстри користуються звичайною лампочкою для обмеження струму при перевірці блоків живлення. Колись і я зробив собі таку приспособу, що вмикається замість запобіжника або просто в розрив мережевого проводу. Також у мене є декілька цікавих ламп зі світлофільтрами. Наприклад, цей індикатор синього кольору. На жаль, лампа в ньому перегоріла, а вона має специфічний цоколь, заміну йому я не знайшов. Та можна підставити іншу лампу та подивитись, як цей індикатор виглядає з підсвіткою. Дуже приємний колір. Ще декілька комутаторних ламп з подібними красивими матовими світлофільтрами. Що цікаво, в один і той самий цоколь можна встановити лампи на 6 вольт, на 24 вольти і навіть ось таку високовольтну лампу. Це нагадує мені радянські радіоточки, що мали вилку аналогічну розетці 220 вольт, і легко можна було ввіткнути радіо не туди та отримати ароматний дим. А ще у цих патронів цікавий підхід до зручності заміни лампи. Не знаю, як було задумано діставати лампу тими, хто його проєктував. Мені вдалося дістати її, тільки послабивши обидва контакти, щоб лампа самостійно випала. Якщо індикатор встановлений десь в панелі, яку не можна перевертати, це була ще та задачка. Та в дії вони виглядають просто чарівно. Ще декілька цікавих авіаційних індикаторів з різнокольоровими світлофільтрами. Вони мають механічну засувку, що регулюється. Якщо її закрити, буде видно лише точку по центру, для того, щоб індикатори не засліплювали пілота. А якщо відкрити, індикатор перетворюється на знак радіоактивності. В темряві це виглядає дуже круто.
Дякую за перегляд. Чи цікаво було б вам продовження серії? У мене є ще багато цікавих ламп, індикаторів та дисплеїв. Чекаю вас в коментарях, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.